Привіт, Ярослав. Які твої емоції після дебюту за команду? Чи відчули підтримку команди на полі?
Добрий день. Емоції позитивні, тому що не очікував, що мене сьогодні випустять. Я здивувався, але я дуже радий, що випустили. Тренер довірився. Команда, в общому, підтримувала дуже добре, всі підказували, ніякого. Все було супер.
Чи готувались до цього моменту? Можливо, перед виходом були якісь хвилювання чи навпаки впевненість?
Ну, я лише тут 3 дні. І перед виходом я дуже хвилювався, тому що це моя перша гра за цю команду. Дуже хвилювався, але тренер довірився. Я дуже радий.
Ви вийшли на заміну в середині другого тайму. Як вам вдалося швидко адаптуватись і увійти в ритм матчу?
Ну, сьогодні важка гра була. В таку гру дуже важко влитися, тому що дуже багато боротьби. Але якось я адаптувався до матчу. Це дуже важко, на мою думку, але якось так.
Дякую, бажаю тобі успіху в наступних матчах та побільше забитих м'ячів.
Дякую дуже гарно.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, весь матч гравці контролювали м'яч і створювали небезпечні моменти. На вашу думку, що саме не вистачило для реалізації цих моментів?
Ну, що саме не вистачило. Моменти, які в нас є, ми або їх забиваємо, або їх не забиваємо. Там достатньо складно допомогти гравцю в момент, коли він вже завершує епізод. Таке буває. Так само, як в нас це було у матчі першому, коли так ми стикнулися з такою ж самою ситуацією, де ми створювали моменти, але їх не завершували. Питання в іншому. Питання в тому, як ми потім реагуємо, коли не йде за нашим сценарієм гра. І як це впливає на наші рішення. Ми знову говоримо про те саме, і це в якомусь сенсі нормально, тому що це частина процесу. Ми зараз зробили певний шлях після першого туру. Зараз знову ми в якомусь сенсі повертаємось до тих же помилок, що в нас було до цього, але це нормально. Нам це треба пройти, проаналізувати гру з точки зору того, як ми могли створювати ці нагоди ще більше у другому таймі, тому що у другому таймі вже і суперник мав свої нагоди біля наших воріт.
Як ви оцінюєте сьогоднішню гру суперника? Чи здивували вас чимось їхні дії на полі?
Я можу відмітити Скалу в тому плані, що сьогодні вони виглядали досить дисципліновано, порівняно навіть з попередніми їх матчами, які ми дивились. Було важко знаходити простір сьогодні між ним. Він був, але суперник сьогодні створив нам дійсно проблеми в тим, як вони оборонялись. Вони це робили дисципліновано, достатньо інтенсивно, і вони розуміли, як вони можуть нам загрожувати попереду. Тому супернику сьогодні можна тільки подякувати за якісну гру.
І ще запитання наостанок. Коли можна очікувати появу Дімітара Трайкова на полі? Чи є шанс, що це станеться найближчим часом?
Так, у Дімітара травма, яку він отримав перед тим, як ми починали перший тур, тому весь цей час його не було в заявці. Він весь цей час відновлюється, дуже багато роботи працює над тим, щоб якомога швидше повернутися. Він постійно хоче ще ще працювати, щоб вже вийти нарешті на поле. Я думаю, що найближчим часом ми зможемо його побачити на полі, але спочатку йому потрібно набрати потрібні кондиції.
Все, дякую вам.
Дякую вам.
Доброго дня, Михайло Васильовичу. Ваша команда пройшла тижневий цикл підготовки до матчу «Полісся-2». Які б сильні сторони ви могли б відзначити команди «Полісся-2» в сьогоднішньому матчі?
Перш за все, хочу подякувати Збройним силам України за те, що вони бережуть наш спокій і допомагають нам займатися любимою справою. Що стосується команди «Полісся», я скажу, що ми приємно здивовані, дякуючи, напевно, президенту і всім людям, які стараються робити такий великий проект для прогресу молодих футболістів і загальному українського футболу. Надзвичайно хороша команда, мобільна, швидкісна, видно руку тренерів, видно на полі позиції футболістів, вони знають, що робити. Видно, що люди обучені, тому вони молодці, для них тільки дуже великий плюс. І я їм дякую за сьогоднішній матч.
А як ви вважаєте, чи вплинула довга дорога на зібраність вашої команди, адже вдома завжди легше грати, ніж на виїзді, а відстань до Житомира немала?
Ну, зрозуміло, дорога десь впливає, але ми за день до матчу приїхали, провели тренування, скажімо так, переночували. Це, напевно, не всі команди так. Звичайно, що десь втома якась чомусь полягалась, плюс у нас сьогодні три футболісти дебютували в основному складі, яким ми задоволені, і вони молодці, видно прогрес молодих футболістів. В загальному, я скажу, можливо, чуть-чуть дорога вплинула, але ж так, щоб сильно і повпливала на самий хід поєдинку, то думаю, що ні.
У другому таймі ваша команда розпочала трішки більше атакувальних дій. Чи можна сказати, що перерва і розмова в роздягальні допомогли зібрати гравців?
Ну, ми з командою домовлялись. Саме перше, дякую їм за установку ту, яку ми виконали. І я казав, що, можливо, команда «Полісся-2» чуть-чуть була мобільніша, чуть була краща в переходах у фазу атаки. Ми, зрозуміло, чекали своїх моментів. Можливо, вплинула і червона карточка чуть-чуть на хід поєдинку, але скажу, що ми в 10 і мали такі 2-3 мікромоменти, які могли реалізувати. Тому я думаю, що ми на правильному шляху, скажу так.
Дякую вам за гру і бажаємо щасливої дороги.
Дякую вам. Слава Україні!